В Радянському Союзі існувала <laughs> православна церква, очевидно, російська православна церква, і, відповідно, коли радянська влада запанувала на теренах Чернівецької області, тобто тридцять дев'ятий рік, потім Друга світова війна і остаточне її утвердження після Другої світової війни, от, власне, тоді всі православні були підпорядковані Московському патріархату і українському екзархату, який існував. Екзархат – це як, ну, така структура в структурі, тобто підлегла структура, але з певними мінімальними автономними правами. Ось був такий український екзархат, який входив у Московський патріархат. І так існувало до початку дев'яностих років, коли багато які українські православні почали говорити про потребу автокефалії. Ну і утворилась тоді Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква, яка там мала походження із діаспори. Але, звичайно, залишилась і У П Ц до сьогоднішнього часу.